Девід Фостер Воллес. Про одинадцяте вересня, як його бачили на Середньому Заході. Місце: Блумінгтон, штат Іллінойс. Дати: одинадцяте-тринадцяте вересня дві тисячі першого року. Тема очевидна. Застереження. Написано дуже швидко і в стані, який, імовірно, можна назвати шоком. Синекдоха. Як і належить жителям Середнього Заходу, блумінгтонці не те щоб недружні, але потайливі. Незнайомець привітно посміхнеться вам, але зазвичай не буде підтримувати з вами розмову у зонах очікування або чергах на касах. Але зараз є про що поговорити, і це переважує будь-яку потайливість, ніби ми всі стояли поруч і бачили одне й те саме Д Т П. Наприклад, підслухана в черзі до каси в Бюрвелс розмова між жінкою в халаті касира Оско і чоловіком у напівкомбінезоні, розрізаному на плечах, щоб зробити щось на кшталт саморобного бронежилету. Мої хлопці думали, що це якийсь фільм про День Незалежності, а потім через деякий час почали помічати, що на всіх каналах показують один і той самий фільм. Жінка не сказала, скільки років її синам. Середа. Всі вивісили прапори на будинках, на підприємствах. Це дивно. Ви ніколи не бачили, щоб хтось вивішував прапор, але в середу вранці вони всі були вивішені. Великі прапори, маленькі прапори, прапори звичайного розміру. Багато домовласників тут мають спеціальні кутові тримачі для прапорів біля вхідних дверей, такі, що тримаються на чотирьох гвинтах Філіпс. І тисячі тих маленьких ручних прапорців на паличках, які ви зазвичай бачите на парадах. На деяких подвір'ях їх десятки, наче вони якось проросли за одну ніч. Сільські жителі прикріплюють маленькі прапорці до своїх поштових скриньок на вулиці. Деякі водії встромлюють їх у решітку радіатора або приклеюють скотчем до антени. Деякі заможні люди мають справжні флагштоки і прапори на них приспущені. На кількох великих будинках навколо парку Франкліна або на східній стороні навіть є величезні багатоповерхові прапори, що висять на фасадах у вигляді гонфалонів. Прапор прямокутної форми, що завжди закінчується декількома стрічками, вимпелами або смугами, аналог хоругви. Де люди беруть такі великі прапори і як вони їх туди прикріплюють, залишається загадкою. Мій сусід, відставний бухгалтер і ветеран армії С Ш А, чий догляд за будинком і газоном просто феноменальний, має анодований флагшток середнього розміру, закріплений у вісімнадцятидюймовому армованому цементі, який нікому з сусідів не подобається, тому що вони вважають, що він притягує блискавки. Він каже, що існує особливий етикет щодо приспущеного прапора. Ви повинні спочатку підняти його до самого верху, а потім спустити наполовину, інакше це буде неповагою. Його прапор розгорнутий прямо і гарно майорить на вітрі. Це найбільший прапор на нашій вулиці. Ви також можете почути вітер на кукурудзяних полях на півдні. Він звучить так, як звучить легкий прибій, коли ви знаходитесь за дві дюни від нього.
Фал прапора мого сусіда, містера Н, має металеві елементи, які голосно б'ються об жердину під час вітру, але іншим сусідам це не подобається. Його під'їзна дорога і моя майже поруч, і він стоїть тут на драбині, поліруючи свій флагшток якоюсь маззю і замшевою ганчіркою. Я не жартую. І заради справедливості треба сказати, що його металевий флагшток справді сяє, як гнів Божий. До біса гарний прапор і стенд для нього, містере Н. Так і має бути, досить дорого коштує. Бачили інші прапори сьогодні вранці? Це змушує його опустити очі і посміхнутися, хоч і трохи похмуро. Це щось означає, чи не так? Містера Н не можна назвати найдоброзичливішим сусідом. Я знаю його лише тому, що його і моя церква грають в одній лізі софтболу, в якій він з надзвичайною точністю веде статистику своєї команди. Ми не близькі, тим не менше він перший, до кого я звертаюся. Скажіть, містер Н, якби до вас прийшов якийсь іноземець чи журналіст і попросив розповісти, для чого саме були вивішені всі ці прапори після вчорашнього жаху і всього, що сталося, що б ви відповіли? Для того, після короткої паузи, коли він подивився на мене так само, як зазвичай дивиться на мій газон, щоб показати нашу підтримку і співчуття через те, що відбувається, як американців. Також вибрані інші відповіді з різних моментів під час денного полювання за прапорами та чарівними маркерами, коли обставини дозволяли поставити запитання, не виглядаючи при цьому розумником чи бовдуром, щоб показати, що ми американці і не збираємося нікому кланятися. Прапор – це псевдоархетип, рефлексійний семіон, покликаний випередити і заперечити критичну функцію. Аспірантка. Для гордості. Це символізує єдність і те, що ми всі разом жертвами цієї війни, що цього разу вони зв'язалися не з тими людьми. Справа в тому, що зараз тут існує дивний тиск, який змушує вивішувати прапори. Якщо мета прапора – зробити заяву, то при певній щільності прапорів здається, що ти робиш більшу заяву, якщо ти не вивішуєш прапор, але тоді не зовсім зрозуміло, що це буде за заява. Що, якщо у тебе просто немає прапора? Звідки у всіх ці прапорці, особливо маленькі, які можна почепити на поштову скриньку? Чи всі вони з четвертого липня і люди просто зберігають їх, як різдвяні прикраси? Звідки вони знають, що так треба робити? Навіть на напівзруйнованому будинку вниз по вулиці, який всі вважали порожнім, є прапор, встромлений у землю біля під'їзду. У телефонному довіднику немає ніяких записів під словом «прапор». З'являється справжня внутрішня напруга, ніхто не приходить повз або не зупиняє машину і не каже «Гей, на твоєму будинку немає прапора», але стає все легше і легше уявити, що люди так думають. У жодному з продуктових магазинів міста не виявилося жодного прапора. У крамниці сувенірів у центрі міста немає нічого, окрім геловінського краму. Лише кілька підприємств відкриті, але навіть ті, що закриті, вивішують якісь прапори. Це майже сюрреалістично. Зал організації ветеранів зарубіжних війн – непоганий варіант, щоб знайти прапор, але він не відкриється до полудня, якщо взагалі відкриється. Там працює бар.
Пані Вбюрвалс згадує якийсь огидний магазин Quick енд ес на шосе сімдесят чотири, де їй, здається, бачила маленькі пластикові прапорці на стелажах з банданами і кепками Наскар. Але коли я туди приїхав, виявилося, що їх вже немає, всі розпродали. Реальність така, що в цьому місті немає жодного прапора. Про те, щоб вкрасти його з чужого подвір'я, не може бути й мови. Я стою в Quick енд ес і боюся повертатися додому. Всі ці люди мертві, а мене відсилають на край світу за пластиковим прапорцем. Все не так вже й погано, поки люди не запитують, чи зі мною все гаразд, і мені доводиться брехати і казати, що це реакція на бенадрил, що насправді може статися. Протиалергійний лікарський препарат, що знімає спазми бронхів і кишечника. Доки в одному з дивних поворотів долі та обставин жаху, втіху і плече для підтримки мені не запропонував сам власник магазину Quick енд ес, між іншим пакистанець. Він запропонував мені посидіти в підсобці серед усіх мислимих дрібних пророків і поблажок, які може запропонувати Америка, щоб прийти до тями. І трохи пізніше з якимось дивним чаєм з великою кількістю молока в пінополістироловому стаканчику він м'яко запропонував мені кольоровий папір та фломастери бренду «Чарівні маркери», що пояснює, звідки в мене мій улюблений саморобний прапор. Види з повітря та з землі. Блумінгтон – це місто з населенням шістдесят п'ять тисяч мешканців, розташоване в центральній частині надзвичайно рівнинного штату, так що його рельєф можна побачити дуже здалеку. Тут сходяться три основні автомагістралі та кілька залізничних ліній. Місто знаходиться майже на півдорозі між Чикаго та Сент-Луісом, а його походження пов'язано з великим залізничним депо. У нього є менше місто-близнюк – Нормаль, яке побудовано навколо університету і має дещо іншу історію. Обидва міста разом налічують близько ста десяти тисяч мешканців. Як для міста Середнього Заходу, єдиною примітною рисою Блумінгтона є його процвітання. Він стійкий до рецесії. Частково це пов'язано із землею округу, яка є родючою на світовому рівні і настільки дорогою, що ви навіть не можете з'ясувати, скільки вона коштує. Але Блумінгтон також є національною штаб-квартирою компанії State Farm, яка є великим темним богом споживчого страхування і практично володіє містом, через що східна частина Блумінгтона – це комплекс системного скла і забудова під ключ, а також шестисмугова кільцева дорога біля торгових центрів і франшиз, яка вбиває старий центр міста, плюс великий і дедалі ширший розкол між двома основними класами і культурами міста, які так добре символізують позашляховик і пікап відповідно. Незважаючи на враження деяких людей, місцевий акцент не південний, а просто сільський, тоді як корпоративні переселенці взагалі не мають акценту. За словами місіс Брасеро, співробітники State Farm звучать як люди з телебачення.
Зима тут безжальна сука, але в теплі місяці Блумінгтон трохи схожий на приморське містечко, за винятком того, що океан тут – це кукурудза, яка росте стероїдними темпами і тягнеться до горизонту в усіх напрямках. Саме місто влітку інтенсивно зеленіє, вулиці потопають у тіні дерев, а при будинках розкинулися сади, парки та поля для гольфу, такі зелені, що здається, щоб дивитися на них, потрібні захисні окуляри, і ряди широких, без бур'янів, удобрених газонів, які вирівняні в одну лінію з тротуаром спеціальним інструментом для підстригання газонів. Люди тут дуже люблять доглядати за газонами, мої сусіди, як правило, косять їх так само часто, як і голяться. Чесно кажучи, це може бути трохи моторошно, особливо в розпал літа, коли нікого немає на вулиці, а вся ця зелень просто стоїть на спеці і сохне. Як і в багатьох містах Середнього Заходу, в Блумінгтоні погано з церквами, всього чотири повні сторінки в телефонній книзі. Всі види від унітарних до витрішкуватих п'ятидесятницьких, є навіть церква для агностиків. За винятком церков, а також, напевно, парадів, феєрверків і пари фестивалів кукурудзи, тут не так вже й багато публічних спільнот. У кожного є сім'я, сусіди та вузьке коло друзів. За нью-йоркськими стандартами люди тримаються самі по собі. Місцевий термін для позначення розмови – візит. Вони грають у гольф, смажать їжу на грилі та ходять на мейнстрімні фільми. І вони багато, приголомшливо багато дивляться телевізор. Я говорю не лише про дітей. Очевидно, але все ж таки це важливо пам'ятати про Блумінгтон і жах, що реальність, будь-яке реальне відчуття великого світу є телевізійним. Наприклад, силует Нью-Йорка тут так само впізнаваний, як і в будь-якому іншому місці, але впізнаваний він завдяки телебаченню. Телебачення тут також більш соціальне, ніж на східному узбережжі, де, з мого досвіду, люди майже постійно виходять з дому, щоб зустрітися з іншими людьми віч-на-віч у публічних місцях. У Блумінгтоні немає тенденції до вечірок чи тусовок як таких. Все, що ви робите у Блумінгтоні, це збираєтесь у когось вдома і дивитесь щось по телевізору. Отже, мати дім без телевізора – це стати вічним гостем у людей, які не можуть зрозуміти, чому ви вирішили не мати телевізора, але з повною повагою ставляться до вашої потреби дивитися телевізор і пропонують вам доступ до свого телевізора так само інстинктивно, як вони подають вам руку, якщо ви впали на вулиці. Особливо це стосується якихось обов'язкових до перегляду кризових моментів, таких як плутанина на виборах двохтисячного року або жах цього тижня. Все, що вам потрібно зробити, це зателефонувати комусь із знайомих і повідомити, що у вас немає телевізора, і вам скажуть: «Чорт забирай, хлопче, приїжджай сюди». Вівторок. Є, можливо, десять днів на рік, коли тут така чудова погода, і це один з них. Ясно, помірно і чудово сухо після кількох тижнів поспіль, коли здавалося, що живеш у чиїхось пахвах. Це якраз перед початком серйозного збору врожаю, коли пилок найгірший. Чималий відсоток міста під кайфом від бенадрила, який, як ви, мабуть, знаєте, надає ранкам якогось мрійливого підводного сприйняття.
За часом ми на годину відстаємо від східного узбережжя. О восьмій годині ранку всі, хто має роботу, вже на ній, а майже всі інші сидять вдома, п'ють каву, шморгають носом і дивляться Today або інші ранкові шоу, які транслюються, само собою, з Нью-Йорка. Особисто я о восьмій ранку був у душі, намагаючись послухати післяігровий розтин чиказьких ведмідів на спортивному радіо ві ес сі ар у Чикаго. Церква, до якої я належу, знаходиться на південній стороні Блумінгтона, недалеко від місця, де я живу. Більшість людей, яких я знаю досить добре, щоб запитати, чи можу я зайти до них у гості і подивитися телевізор, є членами моєї церкви. Це не одна з тих протестантських церков, де люди розкидаються ім'ям Ісуса або говорять про кінець світу, тобто це не божевільна і не вульгарна церква, а досить серйозна, і люди в конгрегації добре знають один одного і досить тісно спілкуються. Більшість парафіян – робітники або пенсіонери, є кілька власників малого бізнесу. Чимало з них є ветеранами або мають дітей, які служать в армії, чи особливо значаться у резервах, тому що для багатьох з цих родин це просто єдиний шанс заплатити за навчання в коледжі. Будинок, в якому я сиджу зі згустками засохлого шампуню у волосі, спостерігаючи за тим, як розгортається справжній жах, належить місіс Томпсон, одній з найкрутіших сімдесятичотирирічних жінок у світі, і саме тій людині, до якої в екстрених випадках, навіть якщо її телефон зайнятий, можна просто прийти. Її будинок знаходиться приблизно в милі від мене, по інший бік парку пересувних будинків. Вулиці не переповнені, але ще не настільки порожні, якими скоро стануть. Будинок місіс Томпсон – крихітний бездоганний одноповерховий будиночок, який на західному узбережжі назвали б бунгало, а на південній стороні Блумінгтона просто будинком. Пані Томпсон є давнім членом церкви і лідером громади, а її вітальня є своєрідним місцем збору. Вона також є матір'ю одного з моїх найкращих друзів, Еф, який був рейнджером у В'єтнамі, отримав поранення в коліно, а зараз нещасливо працює на підрядника, який встановлює франшизи Victoria's Secret у торгових центрах. Він перебуває в процесі розлучення, довга історія, і живе з пані Ті, поки суд вирішує, як розпорядитися його будинком. Еф – один із тих справжніх ветеранів, який не говорить про війну і навіть не належить до організації ветеранів зарубіжних війн, але іноді буває похмурий і ніби одержимий, і завжди тихо йде на кемпінг на вихідні на честь Дня пам'яті. Можна сказати, що він носить у голові дуже тяжкі спогади. Як і більшість будівельників, він рано приходить на роботу, і коли я прийшов до його мами, а це було одразу після того, як другий літак влучив у південну вежу, тобто десь о восьмій десять, його вже не було вдома. Оглядаючись назад, першою ознакою шоку було те, що я не подзвонив у двері, а просто зайшов, чого зазвичай тут ніколи не роблять. Завдяки торговим зв'язкам свого сина, місіс Ті має сорокадвохдюймовий телевізор Philips з плоским екраном, на якому за секунду з'являється Ден Ратер у сорочці з трохи скуйовдженим волоссям. Люди у Блумінгтоні, здається, в переважній більшості віддають перевагу новинам сі бі ес, незрозуміло чому.
Кілька інших жінок з церкви вже були тут, але я не знаю, чи обмінявся з кимось привітаннями, бо пам'ятаю, що коли я увійшов, всі дивилися в заціпенілому жаху на один з небагатьох фрагментів відео, який Сі Бі Ес ніколи не повторював. Це був далекий ширококутний кадр північної вежі та її верхніх поверхів, охоплених полум'ям, і точок, що відривалися від будівлі і рухалися крізь дим вниз по екрану. А потім різке наближення камери показало, що це були реальні люди в пальто, краватках і спідницях, з взуттям, що спадало з них, коли вони падали. Дехто тримався за виступи чи балкони, а потім відпускав їх, перевертався догори дригом чи корчився, падаючи, а одна пара, здається, обіймалася, падаючи. Це неможливо перевірити. І всі ці історії зменшилися до крапок, коли камера раптом повернулася на великий план. Я не знаю, скільки часу тривало відео, після чого рот денаратора, здавалося, ворухнувся на секунду, перш ніж з'явився якийсь звук, і всі в кімнаті сіли і подивилися один на одного з виразами, які здавалися водночас і дитячими, і жахливо старими. Думаю, один чи двоє людей видали якийсь звук. Незрозуміло, що ще можна сказати. Здається гротескним говорити про психологічну травму через відео, коли люди на цьому відео помирали. Те, що туфлі також падали, робило цю ситуацію ще гіршою. Думаю, старші жінки сприйняли це краще, ніж я. Потім огидна краса повтору з другим літаком, що врізався у вежу, синій і сріблястий, чорний і вражаюче помаранчевий, коли падали ще маленькі рухомі крапки. Місіс Томпсон сиділа у своєму кріслі, яке являє собою качалку з квітковими подушками. У вітальні є ще два крісла і величезний вельветовий диван. Щоб затягнути його в будинок, нам з Ф довелося зняти вхідні двері з петель. Всі місця були зайняті, тобто ще п'ять чи шість осіб, більшість жінок, усім за п'ятдесят, а на кухні лунали ще голоси, один з яких був дуже засмучений і належав психологічно ніжній пані Р, яку я не дуже добре знаю, але кажуть, що колись вона була красунею з чудовою місцевою репутацією. Багато хто з людей є сусідами пані Ті, деякі все ще в халатах, і в різний час люди виходять, щоб піти додому, подзвонити по телефону і повернутися, або взагалі йдуть. Одна молода жінка пішла забирати дітей зі школи, а інші люди приходять. У якийсь момент, приблизно в той час, коли південна вежа падала так ідеально, здавалося, що вона падає сама в себе. Я пам'ятаю, що вона падала так, як падає елегантна леді, але саме син місіс Брасеро, Дуейн, зазвичай досить марний і дратівливий, зазначив, що насправді це виглядало б так, якби ви взяли якийсь фільм про запуск ракети НАСА і прокрутили його задом наперед, що тепер, після кількох переглядів, здається абсолютно вірним. В будинку було щонайменше десять людей. У вітальні було тьмяно, бо влітку всі тримають штори опущеними. Вітальня місіс Ті, до речі, теж є прототипом робітничого Блумінгтона. Двокамерні вікна, білі штори Сірс з валенсами, каталожний годинник на тлі крячок, стелаж з журналами Сі Ес Ем і Reader's Digest, вставні книжкові полиці для колекційних речей Франкліна і фотографії родичів та їхніх сімей в рамках, два невеликі, зі смаком зроблені в'язані пледи з десідерата і молитви святого Франциска, антимакасари на кожному стільці і нейтральне килимове покриття від стіни до стіни, таке товсте, що не видно ніг. Люди знімають взуття при вході, це елементарна ввічливість. Чи це нормально, коли через декілька днів ти не дуже добре пам'ятаєш події, або принаймні їхній порядок? Я знаю, що в якийсь момент деякий час лунав звук, ніби хтось косить газон, що здавалося дуже дивним, але я не пам'ятаю, чи хтось щось говорив. Іноді здається, що ніхто не говорить, а іноді, що всі говорять одночасно. Також дуже багато телефонних розмов. Жодна з цих жінок не носить мобільного телефона. Дуейн має пейджер, для чого він потрібен, незрозуміло. Тож це лише старий настінний телефон місіс Ті. Не всі дзвінки мають раціональний сенс. Одним із побічних ефектів жаху, здається, є непереборне бажання зателефонувати всім, кого ви любите. Від самого початку з'ясувалося, що до Нью-Йорка не додзвонишся. За номером двісті дванадцять можна почути лише дивний звук, що нагадує свист. Люди продовжують питати дозволу у пані Ті, поки вона не просить їх припинити це і заради Бога просто подзвонити по телефону. Деякі жінки телефонують своїм чоловікам, які, очевидно, всі зібралися біля телевізорів і радіоприймачів на своїх робочих місцях. На деякий час начальство занадто шоковане, щоб думати про те, щоб відпустити людей додому. У пані Ті стоїть зварена кава, але ще одна ознака кризи полягає в тому, що якщо ти хочеш її випити, то мусиш сам взяти її на кухні, а зазвичай вона просто з'являється перед тобою. Я пам'ятаю, як з дверей кухні побачив, як впала друга вежа, і був збентежений, чи не було це повторенням падіння першої вежі. Ще одна особливість алергії на пилок полягає в тому, що ви ніколи не можете бути повністю впевнені, що хтось дійсно плаче, але за ті дві години, що йшли первинні репортажі про жах з додатковими новинами про катастрофу в Пенсільванії, екстрену евакуацію Буша в секретний бункер стратегічного командування повітряних сил США і вибух автомобіля в Чикаго, останні потім спростували, багато хто або плакав, або ні, залежно від їх здатності стримувати емоції. Місіс Томпсон говорить менше, ніж майже будь-хто. Не думаю, що вона плаче, але й не розгойдується в кріслі, як зазвичай. Смерть її першого чоловіка, очевидно, була раптовою і жахливою, і я знаю, що часом під час війни Еф був на фронті, і вона не отримувала від нього звісток тижнями, не маючи жодного уявлення, чи він взагалі живий. Основний внесок Дуейна Брасеро полягає в тому, що він постійно повторює, наскільки це схоже на кіно. Дуейн, якому щонайменше двадцять п'ять, але він досі живе вдома і нібито вчиться на дугового зварювальника, належить до тих людей, які завжди носять камуфляжні футболки черевики десантника, але ніколи не мріють про те, щоб піти служити в армію, як і я, якщо чесно, не мріяв би. Він також не знімав капелюха в будинку місіс Томпсон. Завжди здається важливим мати хоча б одну людину, яку можна ненавидіти.
Виявляється, причиною зриву на кухні у бідної старої пані Р стало те, що вона має внучату племінницю або щось таке, яка проходить стажування в Тайм в будівлі Time Life, або як там вона називається, про яку місіс Р і той, кому вона примудрилася зателефонувати, знають тільки те, що це запаморочливо високий хмарочос десь у Нью-Йорку, і вона божеволіє від занепокоєння, а ще дві жінки весь цей час тримали її за руки і намагалися вирішити, чи слід їм викликати лікаря. У місіс Р є своєрідна історія. І в результаті я роблю, по суті, єдине добре діло, яке зробив за весь день, пояснюючи місіс Р, де знаходиться Мідтаун. У зв'язку з цим з'ясовується, що ніхто з тих, з ким я дивлюся жах, навіть ті кілька дам, які ходили дивитися мюзикл «Кішки» у складі якоїсь групової церковної екскурсії дев'яносто першого року, не мають навіть приблизного уявлення про планування Мангеттена і не знають, наприклад, наскільки далеко на південь знаходиться фінансовий район та статуя Свободи. Їм доводиться показувати це, вказуючи на воду на передньому плані горизонту, який вони добре знають, завдяки телевізору. Це початок невиразного, але прогресуючого почуття відчуження від цих добрих людей, яке наростає протягом усієї частини жаху, де люди тікають від уламків та пилу. Ці жінки не дурні і не неосвічені. Місіс Томпсон вміє читати і латиною, і іспанською, а місіс Фойктлендер – сертифікований логопед, яка одного разу пояснила мені, що дивний ковтальний звук, який робить Тома Брокау таким відволікаючим для прослуховування, це реальний дефект мови, гортанна «Л». Це була одна з дам на кухні з місіс Р, яка вказала, що того тижня була річниця кемп-девідських угод, що було для мене новиною. Жінки з Блумінгтона здаються або починають здаватися невинними. У кімнаті є те, що багатьом американцям здалося б дивною відсутністю цинізму. Нікому тут навіть не спадає на думку помітити, що, можливо, трохи дивно, що всі три ведучих з провідних каналів новин у сорочках із засученими рукавами, або подумати про те, що розпатлене волосся Разера може бути не на сто відсотків випадковістю, або що постійний повтор вражаючих кадрів може бути не тільки для тих глядачів, які щойно увімкнули телевізор і ще не бачили їх. Ніхто крім мене не помічає, що дивні маленькі мляві очі Буша, здається, все ближче і ближче один до одного в його записаній заяві, або що деякі з його фраз звучать майже плагіаторськи ідентично висловлюванням Брюса Вілліса, згадайте його в ролі правого екстреміста у фільмі «Облога» кілька років тому. Також ніхто не помічає, що принаймні частина шоку останніх двох годин полягає в тому, наскільки близько різні кадри та сцени нагадують сюжети таких фільмів, як «Міцний горішок один чи два чи три» та «Літак президента» або роману Тома Кленсі «Борг честі». Ніхто не настільки різкий або досвідчений, щоб висловити банальну та очевидно постмодерністську скаргу «Ми це вже бачили».
Натомість вони всі просто сидять разом, почуваються дуже погано і моляться. Ніхто не робить нічого огидного, як то спроба змусити всіх молитися разом чи вголос, але ви можете зрозуміти, що вони роблять. Не зрозумійте мене неправильно, переважно це добре. Це змушує вас думати і робити те, що ви, ймовірно, не стали б робити, якби дивилися поодинці. Наприклад, молитися тихо і щиро, щоб ви помилялися щодо Буша, щоб ваше уявлення про нього було спотворене і насправді він був набагато розумнішим і значнішим, ніж ви вважаєте, а не просто дивним бездушним големом чи вузлом інтересів у костюмі, щоб він був державним діячем із мужністю та чесністю. І добре, це добре молитися таким чином, просто трохи самотньо. Невинних людей може бути важко переносити. Я ні на хвилину не стверджую, що всі в Блумінгтоні такі, син місіс Ті Ф не такий, хоча він видатна людина. Я намагаюся пояснити, що частина жаху полягала в усвідомленні того, що та Америка, яку чоловіки в тих літаках так ненавиділи, була набагато більше моєю Америкою, моєю, мого друга Ф і бідного старого огидного Дуейна, ніж Америкою цих жінок.